Всім привіт! З вами Микола Мальчин, ви на YouTube-каналі «Колайдер». І сьогодні ми з Віталіком в піраміді ацтеків. Як ви думаєте, що тут буде? А тут буде запеклий батл, батл блогерів. І сьогодні ми дізнаємось, хто з нас крутіший.
Та, звісно, що я, але давай, ну, можливо, заглянемо, що там відбувається.
Давай. Слухай, Віталік, точно, я згадав, мені треба додому, тому що, ну, в мене ще справи і взагалі папа.
Ну, мене щось трошки захитує від цього всього.
А щоб не захитувало, потрібно тренувати вестибулярний апарат.
Вестибулярний апарат – це орган, який допомагає людині тримати рівновагу. Він складається з каналів, заповнених рідиною. Коли ти рухаєш головою, рідина тисне на рецептори, що розташовані на стінках каналів, а ті посилають сигнали в мозок. Так він дізнається, як тіло розташоване в просторі.
Так, ви знаєте, мені мій вестибулярний апарат підказує взагалі йти додому.
І віддати перемогу супернику?
Ну, в принципі, я згоден, можеш ти.
До побачення, телебачення.
Ей, ні-ні-ні. Так, стоп. А ви взагалі хто?
Я Софія, суддя вашого батлу. А ще я переможниця всесвітнього конкурсу екологічних проєктів Genius Olympiad секції науки і всеукраїнських етапів конкурсу Regeneron ISF і амбасадорка-лідерка Київської малої академії наук.
Можливо, це твоя, ну, це твоя автостатуя?
Може, тут треба було твою голову?
Все дістанеться переможцю нашого батлу. Отже, правила вашого батлу. 4 раунди. Під час кожного раунду я буду ставити вам запитання. За одну правильну відповідь ви можете заробити 1 бал. Хто заробить більше балів, той перемагає у цьому батлі і отримає звання Ейнштейна українського тіктоку і ось цю статуетку. А хто програє, отримає несподіваний подарунок, який я покажу в кінці нашого батлу.
Ну що?
Ви готові?
Го. Ми не готові, але я хочу голову.
Такое.
Тоді перший раунд. Отже, завдання першого раунду. Потрібно буде пролізти через мотузки і потім перейти місток, ухиляючись від маятника. На маятниках є надписи. Це варіанти відповіді на питання, які я оголошу на старті. Потрібно вибрати одну відповідь, зірвати її і принести мені. Якщо ця відповідь буде правильна, ти отримаєш 1 бал. Все зрозуміло?
Окей. Я вдам вигляд, що я поняв. <laughs>
Тоді починаємо.
Отже, питання, яке сучасне місто було побудовано на місці давньої столиці ацтеків?
Окей. <laughs> Готовий.
Готовий?
Це я маю оце подолати, да?
Тоді починаємо, так?
Це я вставав в 6 ранку, да, їхав зі Львова, щоб, можливо, зробити собі таку легоньку розминочку. Добре. Головне потім поїхати на вокзал, а не в травмпункт. Ну, в принципі, я не думаю, що це Мехіко, це якась там Іспанія, що мають туди ацтеки. Я не знаю. Нью-Йорк. Це якась Америка. Оу. Фу. Розминочка така легонька з самого ранню. Ріо-де-Жанейро. Ну, в принципі, це найближче, що може бути. Та й вертатися вже нема сенсу.
Твоя відповідь – Ріо-де-Жанейро. А правильна відповідь – Мехіко, столиця Мексики.
Стародавню столицю ацтеків називали Теночтітлан. Кажуть, у перекладі з мови індіанців це місце колючих кактусів. Красиве і багате місто. Було, поки в 16 столітті в Америку не приплили завойовники. Теночтітлан було зруйновано, а на його місці з часом побудували Мехіко.
Тому, на жаль, ти не отримаєш один бал за цей раунд.
Я думаю, Микола теж не отримає.
Питання. Яке українське місто є містом-побратимом Мехіко? Готовий?
Мехіко готовий. Так, мені туди.
Так, можеш починати.
Софія, я взагалі тут виживу, якщо я на цих зачеплюсь.
Ну, що стало з Віталіком, невідомо тому.
Знаєш, я ніби в джунглях. Стоп, Мехіко. <laughs> Я вже забув, яке було питання. Так, ну що, Львів і Мехіко. Мені здається, Львів точно ні, тому що я зі Львова. Якщо б це був Львів, то я б це точно знав. Київ, а там що, Харків. Мені здається, все ж це Харків. Тому зриваємо наш Харків і летимо вперед.
Ну, Харків – це гарна здогадка, але правильна відповідь – Київ. Саме Київ є містом-побратимом Мехіко.
Що таке міста-побратими? Це два населені пункти, які вирішили дружити і допомагати одне одному. Вони обмінюються туристами, студентами і досвідом у різних сферах. Українська столиця має понад 60 міст-побратимів у всьому світі. У 2022 році виповнилось рівно чверть століття, як дружать Київ і Мехіко.
На жаль, ти не отримуєш один бал за цей раунд.
Це шкода. Ідемо далі.
Йдемо далі, переходимо до другого раунду. Отже, в тебе є здогадки, з чим пов'язаний цей раунд?
Ти знаєш, інтуїція мені підказує, що це щось пов'язане з математикою. Якщо це так, то Віталіка є всі шанси на перемогу в цьому раунді. Тому що я і математика, отак, знаєш.
За правилами цього раунду потрібно буде відповісти на 4 питання.
Окей.
Відповідями на ці питання є цифри на цих квадратах. Відповідно, ти маєш стрибнути на правильний варіант. Якщо ти відповідаєш на все правильно, ці двері відчиняться. За кожну правильну відповідь ти отримаєш 1 бал. Все зрозуміло?
Окей, так.
Тоді починаємо. Кількість океанів, які омивають Північну Америку.
2. Чи не 2?
Скільки годин різниця в часі між Мексикою і Україною?
9, напевно. Стоп, що, 9?
На якому місці в світі Мексика за чисельністю населення?
Напевно, на 10-му.
І останнє питання: скільки прізвищ традиційно дають в Мексиці новонародженим дітям?
Так як залишилась в нас цифра 3, можливо, все ж 3.
На жаль, двері не відчинились, отже, це значить, що якісь відповіді ти все ж таки дав неправильно, але дві відповіді були правильними.
Ура, ну хоча б щось, знаєш, я на нічого не надіявся, тому що це цифри.
Зараз я тобі покажу правильну комбінацію.
А ну.
Отже, 3 океани,
Мені здається, ти зарахувала набагато.
9 годин,
Ну, це правильно.
10 місце
Це правильно, ага, і 2.
і 2 прізвища.
Ура!
Запрошую в третій раунд.
Після дами.
Отже, перше питання. В якому столітті Колумб відкрив Америку? Скільки кольорів на прапорі Мексики? Яке місце в світі Мексика займає за площею? І останнє питання. Скільки тисяч кілометрів між столицями Києвом і Мехіко?
Виходить, що 13.
Ну, вставай.
Але щось мені підказує, що не 13.
Як бачиш, двері, на жаль, не відчинились, тому все ж таки десь ти помилився, але дві відповіді були правильними. Отже, зараз я покажу правильну комбінацію. 15 століття, 3 кольори,
Ну, це я можу здогадатися.
13 місце
Уви.
і 10 тисяч кілометрів.
І А. Ну, буває.
Можемо проходити до третього раунду.
Це магічний кристал. Твоє завдання – винести його з піраміди. Але ти маєш право доторкнутись до нього тільки після того, як я поставлю одне запитання. Відповіддю на це запитання буде один з 4 малюнків. Якщо ти покладеш руку на правильний малюнок, двері відчиняться і ти зможеш взяти кристал і рухатись до фінального раунду. Все зрозуміло?
Understandable.
Отже, питання, яка відома в Україні рослина насправді родом з Мексики?
Ну, вряд ли буряк. Мексика і буряк — це щось для мене трошки дивне. Яблука, ну, в принципі, пов'язане з Мексикою прям.
Так, родом з Мексики.
Ну, а там кукурузу жарять, я знаю. Та кукурузу і в Одесі ж, в принципі, варять. Нехай буде кукуруза. І?
І відповідь кукурудза правильна. Двері відчиняються, і ти можеш взяти кристал і рухатись до фінального раунду.
Плюс 1 бал виходить, ні?
Підемо разом. Отже, Микола, за результатами попередніх раундів у тебе вже 2 бали, а зараз буде питання.
І мене не задавила стіна.
А зараз буде питання до третього раунду. Який домашній птах, відомий в Україні, насправді родом з Америки? У тебе є варіанти тут?
Так, що там в американських фільмах, серіалах, хто там міг бути? Це точно, я думаю, ні, це також.
Ну, пробуй. Отже, індик – це правильна відповідь.
Вау! Моя інтуїція мене врятувала. Я бачу, двері відкрились, мені туди.
Так, і тепер ми можемо йти до фінального раунду.
Мене вже не будуть давити стіни.
Я думаю, ні.
Ну, якщо будуть, тоді йди перший. <laughs> Софія, скажи, куди ти мене привела? Це що, якась м'ясорубка? Я зараз тут буду бігати як хом'як в колесі, та?
Ні, це не м'ясоруб. Твоє завдання – перейти місток із кристалом в руках.
Що це таке?
Але щоб зробити крок, потрібно відповісти на моє питання. Я даватиму 3 варіанти відповіді. 5 питань, 5 кроків. За правильну відповідь – 1 бал. Нагадую, в фіналі ми порахуємо, хто набрав більшу кількість балів. Все зрозуміло?
Угу. Я налаштований позитивно.
Тоді можемо починати. Державна мова Мексики – іспанська, англійська, португальська.
Португальська.
Неправильно. Прізвище мореплавця Амеріго, на честь якого, як вважають, назвали Америку. Алонсо Веспучі Родрігес.
Останнє.
Неправильно. Українець Василь Пустовойт створив 34 сорти якоїсь мексиканської рослини. Кактус, соняшник, авокадо.
Кактус.
Неправильно. В Україні кажуть, бувайте, а в Мексиці gracias, hola, adiós.
Адіос.
Правильно.
Ура! <laughs> Хоча б щось.
Яку традиційну мексиканську страву можна спробувати в багатьох українських містах? Шаурма, буріто, різотто.
Різотто.
Неправильно.
Найбільша річка України Дніпро, а Мексики Міссісіпі, Ріо-Гранде, Амазонка.
Другий варіант.
Правильно. Якого кольору немає в прапорі Мексики? Зелений, червоний, синій.
Синій.
Правильно. Карлос Сантана – це відомий мексиканський музикант, художник, спортсмен.
Художник.
Неправильно. Назва яких солодощів пішла з мови ацтеків і перекладається як гірка вода, мед, шоколад, молочний коктейль.
Мед.
Неправильно. Українці кажуть «кохаю тебе», а мексиканці «te amo, por favor, hasta la vista».
Те амо. Не зря 2 роки вчусь, йо-моє.
Правильно. Отже, за результатами 4 раундів в цьому важкому двобої з рахунком 6-4 перемагає Віталік і отримує ось цю статуетку Ейнштейна і статус найрозумнішого блогера.
Сюда. А як я з цим...
Вітаю!
<laughs> Дякую. Прикольно. А як я з цим до Львова поїду? Окей.
Клас!
Ну, а Миколі ми даємо ось таку футболочку. Ти більше займався наукою.
Ну, слухай, теж урвав.
Урвав.
Нормально так.
Я думаю, ми можемо собі на кінець поаплодувати.
А якщо ви хочете бачити більше мегаблогер-батлів і загалом цікавого корисного контенту українською, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки та надсилайте посилання на це відео своїм друзям. Так про цей канал дізнається більше людей. А зустрінемось з вами наступного разу. Це буде інший музей, інші блогери, але судити буду знову я. Чесно і неупереджено.
Па-па!
Па-па!
Па-па. <laughs>
А для вас у мене ще невеличке домашнє завдання. Чи знаєте ви, хто такий Кетцалькоатль?
Кетцалькоатль – це бог ацтеків. Його малювали у вигляді пернатого змія з головою людини. За легендами, саме цей бог подарував індіанцям зерна кукурудзи.
А тепер давайте згадаємо початок нашої гри. Як називалась столиця ацтеків? Я нагадаю, Теночтітлан. Складно вимовляти, правда? А якщо потренуватись? Отже, ваше домашнє завдання. Швидко проговорити Кетцалькоатль знову в Теночтітлані. Знімайте це на відео і викладайте у TikTok з ось цим хештегом. Серед тих, хто це зробить, ми рандомно розіграємо ось цей набір для ваших надзвичайних наукових експериментів.